Сьогодні дуже велике, значуще свято, тому що ми маємо розуміти, початок нашого спасіння був тоді, коли Божий промисел обирав Захарію і Єлизавету як батьків пророка Предтечі Хрестителя Іоанна і Діву Марію як матір Спасителя нашого Ісуса Христа. Ці події сталися в часі дуже близько одна від одної. Так що Марія зустрілася із Єлизаветою, матір'ю Предтечі Хрестителя, незадовго до його народження. І пробула там з нею якийсь час. І відчувала ту благодать, яка віяла над ними весь цей час. Згадаймо, що християнство являється тоді, коли здавалося, що оця Римська імперія набирає все більше могутності, сили і все більше захоплює земель і являє свою волю і жорстокість, і твердість, і непоступливість в усьому. От саме в цей час приходить християнство, яке було приречено саме на те, щоби руйнувати імперії, щоби зупинити оцю жадобу людську до безкінечної, необмеженої влади, щоби викривати владу в усьому тому, де вона згрішила, де вона помилилась, де вона шукає тільки для себе якихось гараздів. От саме тоді з'являється християнство. Йому треба було пройти довгий, дуже довгий шлях. Виявлялося, що оця жадоба нескінченної влади – це дуже інфекційне захворювання. І люди долали імперії, а вони відроджувались знов і знов.
І аж до двадцять першого століття ми маємо явище такої імперії, яка все ще хоче нескінченної влади. Таким чином, те, заради чого приходить Христос, залишається надзвичайно важливим, як кажуть, актуальним прямо зараз. Нам треба протистояти оцій жадобі нескінченної влади над людьми, над простором, над трудами, над здобутками людей. Це, безумовно, важко. І покликання до Христа насправді виходить, що це покликання до подвигу. Іоанн Предтеча був призначений для того, щоб турувати шляхи Господні, готувати людей до Його пришестя, вчити їх покаянню, бо наблизилось Царство Боже, вчити їх покаянню, бо прийшов Син Господній. І з одного боку він виконує це, але одразу ж, одразу, щойно він береться за свою справу, за те, що призначено, він бачить, хто прийшов із щирістю, із дійсним, правдивим, живим покаянням. А хто приходить з хитрістю, хоче омитися, щоб бути добрим в очах людей, можливо, навіть в очах Бога, бо люди думають, що Бога можна і обдурити. Це неправда, але вони так думають. І ще досі так думають. Він бачить нещирість тих людей і одразу починає їх викривати. Кажучи, для чого ви прийшли? Породження єхидне, тобто змії. Змії як ворога людського. Для чого ви прийшли? Хочете сховатись від Господнього гніву. Так він викривав і Ірода царя, і в його нечестивості, і в його гріхах, і в його блудних помислах і діях. І так викривав, що став особистим ворогом його дружини. Саме тому і загинув.
Ще раз, а так і виходить, що людина, якщо її кличе Христос, Він кличе до подвигу в тому чи іншому розумінні. Це може бути дійсно подвиг із зброєю в руках. І це може бути подвиг говорити правду. Це може бути подвиг самозречення, трудів безнастанних. Тощо, тощо. Але головне, Бог нас не кличе для того, щоб ми благополучно перебували в якомусь спокої, обніжені якимись гараздами. Ні. Він кличе нас звершувати щось. І поклик Його, поклик до цінностей, які не мають кінця, які обов'язкові для всіх нас. Це свобода і правда, і любов. І якби ми звернулися до людини, до будь-якої, спитали, ну ти вважаєш, що любов і правда – це цінності? Будь-хто скаже так. Чи готовий ти за них покласти життя? Може, хтось скаже ще ні. Але незалежно від того, чи готовий я покласти життя, я знаю, що найвищі цінності – правда, світло, любов, свобода. Вони не перестануть. Вони не зникають. Вони залишаються нашими цінностями, тому що ми, ми ж їх ще по-справжньому не досягли. І от питання тут таке, що людина приходить для того, щоб боротися за цінності, і може навіть знати, як той самий Іоанн Предтеча, що здійснення він не побачить. Але річ не в тому, чи побачиш. Річ в тому, задля чого жив. Чому віддав? Яким речам, яким справам, яким цінностям віддав ти свій труд, своє натхнення, свою волю, своє життя. Амінь.